Всім привіт, друзі! Це знову пряма трансляція. Бачите, в нас вийшло. В нас знову включили пряму трансляцію щось. Вот. І от, в мене новий канал 1+1 мультимедіа. Давайте я вам розкажу про нього. Я з ним користуюся і знімаю відео, які в мене будуть вони на моєму каналі. От, друзі, ви, напевно, подивилися мою смішинку вчора. Вот так. Ось. Я ще вчора, щоб почекати на 50 підписників або на 220 в телеканалі 1+1 мультимедіа, то треба якось назбирати підписників і зняти знову прямий ефір. І ось. От. Ми сьогодні ходили на вулицю. Там щось на мультик, так. І це був мультик «Думками на виворіт 2». Мені він дуже сподобався. І я скачаю собі на телефон той мультик. Мені, напевно, він сподобається. Я ще не бачив звичайні «Думками на виворіт». Ось. Я ще ходив на «Нікчемний я 4». Ось. Там, напевно, ще будуть викладувати продовження. Але не знаю коли, бо там щось не хочуть викладувати продовження до «Нікчемного я 4». Вот. Я ще деякі мультики піду, які ще нові. Бо я сьогодні пішов на «Думками на виворіт 2». Ось. Там погода дуже добра. Щось збиралося на хмари. Але нічого, друзі, то так буває. Деколи на хмари. Ми ще завтра знімемо вам прямий ефір. Бо тому що тепер прямий ефір зробили знову. Це дуже-дуже-дуже добре. Отак. Добре, що у нас вже непоганий інтернет, бо я з мамою знімаю, бо тому що, щоб мене не заблокували в прямому ефірі. Отак я вам би сказав. Вот. Друзі, якщо ви хочете, щоб я не закривав канал Богданчикові сторіси і ролики, обов'язково заходьте, підписуйтесь. Чекаю вже на 300 підписників. Вот, друзі, в нас виходить знімати прямий ефір. Бачите, я якось хочу попробувати зняти прямий ефір до 1000 хвилин. Друзі, а я сьогодні, до речі, може, в мене не вийде сьогодні зняти, бо я ще по піцу буду йти в піцерію, ще поки взяти піцу.
Вот. Надіюся, що я встигну. Ну, друзі, але ж пряма трансляція — це круто. Добре, що ще завтра вийде. Але тільки з мамою, бо тому що можуть за. Ось. У мене вже там дивиться хтось. Але ще ніхто не пише в чаті. А, друзі, напевно, що знаю, що правила треба підтримувати, бо тому що мене можуть заблокувати, якщо я можу один знімати. А якщо два, значить, не можуть. Отак. У мене вже 4 хвилини. Так швидко пряма трансляція йде. Ось. Друзі, а заходьте, будь ласка, ще на канал 1+1 мультимедіа та дивіться інші відео. Друзі, вибачте, що я сьогодні не зняв ще одне Богданчикові сторіси і ролики. Так, хтось мені написав привіт. Ого-го, мені вже щось хтось ставить у чаті. Ось, друзі, вже два лайки. Ось. У вас яка погода? Дощ чи сонце? В нас сонце. Але щось було хмари, збиралися щось на хмари. А ось вже дивляться 5 користувачів. Ось, друзі. Бо тому що сонце. Ага, сонце добре. Добре, що немає дощу. Або тому що вчора був. Ой, не вчора, а десь позапозавчора був дощ. І так, і в них сонце. Ну, добре, що сонце, і в нас сонце, друзі. Добре, що сьогодні вийде пряму трансляцію зняти, бо вона тепер кожний день.